Знали ви, що термін soft skills, тобто соціальні навички, публічні виступи, лідерство, грамотність та інші штуки, які пов'язані із терміном soft skills, було придумано армією С Ш А у шістдесятих роках? Да. Військові зрозуміли, що соціальні навички необхідні для керівництва групами, мотивації солдатів і, що головне, перемогах у війнах. І що ніхто до них, ну, не догадався про ці соціальні навички, про те, що вони реально зможуть збільшити дохід і полегшити роботу? Ні. Від часів античності люди відділяли діяльність як вид заробітку і духовність, яка несумісна з діяльністю. На сьогоднішній час діяльність плюс духовність як не як актуально, але в інших назвах soft skills і hard skills. Дослівно, hard skills перекладається як жорсткі навички, а soft skills як м'які навички. Hard skills – це навички, яких можна навчитися, практично використовувати і об'єктивно оцінити. Тим часом soft skills – це не менш важливі, а деколи і важливіші навички, адже часто від них залежить успіх. Наприклад, ви зробили крутий проєкт про те, чого люди переїдають. Це буде hard skills. А от те, на який широкий загал ви його подасте, як ви його презентуєте, це вже soft skills. І саме про них ми сьогодні і поговоримо. А з вами психодруг, і давайте вже почнемо. Поняття soft skills, воно є досить обширним, і взагалі з ним якось важко порозумітися. Але виділяють шість видів soft skillів, серед яких комунікативні навички, критичне мислення, лідерські якості, позитивне мислення, уміння працювати в команді, самоорганізація. Підвидів у них досить багато, саме тому я відібрав сім найважливіших навичок, які при правильному використанні зроблять вас успішним. Навичка перша. Вміння слухати. Про це досить часто говорять, і я вирішив теж поговорити. Але це не просто так. Уміння слухати – єдиний спосіб зрозуміти, чого хоче людина і що їй потрібно. Від цієї навички залежить і вплив, який ви зможете нести на людину. На сьогоднішній день людей, які дійсно вміють слухати, дуже мало, тому вони дуже цінуються. Коли ти щиро слухаєш людину, у неї до тебе виникає довіра, що в майбутньому дасть тобі певні дивіденди.
Навичка друга. Використання компліментів. Коли людина отримує комплімент, у неї виділяються гормони дофаміну та серотоніну і зменшується рівень кортизолу. Тобто відчуття щастя та задоволення збільшуються, а рівень стресу зменшується. У людини виникають позитивні емоції, і за рахунок цього вона буде добре ставитися до вас. Та й взагалі, люди люблять слухати, які ж вони красиві. Але компліменти повинні бути щирі, адже люди легко відрізняють щирість від награності. Крім того, роблячи компліменти, ви і покращуєте свій настрій, що не може не тішити. Навичка третя. Публічні виступи. Для багатьох ця тема досить неприємна. У мене про це навіть є окреме відео. Але ця навичка надзвичайно важлива. Завдяки публічним виступам ви зможете впливати на велику аудиторію, але ця змога впливу можлива лише тоді, коли глядач бачить вашу впевненість, а ще краще – харизму. Головна мета тут – привернути увагу та завоювати довіру. Якщо ви зможете це зробити, то нагорода вже не за горами. Навичка четверта. Креативність. Креативні люди – велика рідкість у наш час. Вони здатні знаходити нові шляхи вирішення завдань. Креативність робить наше життя цікавішим. До речі, було доведено, що освічені люди, які ставляться негативно до плагіату, є більш креативними. Це так вам на заміточку. Креативності потрібно вчитися, бути оригінальним, гнучким, та й життя завдяки креативності стане легшим. Навичка п'ята. Здатність приймати рішення в нестандартних умовах. Довгувато звучить, правда? Але ця навичка є одна з найважливіших, навіть найважливіша із цих всіх семи. Коли ми ставимо собі якусь ціль, до шляху, ну, до цієї цілі, у нас виникає багато проблем, задач, взагалі важких періодів, і їх якось треба долати. Тому саме ця навичка допоможе у цих ситуаціях. Потрібно бути в бойовій готовності. І саме здатність приймати рішення в нестандартних умовах дасть вам парасольку під час зливи. Якщо не вміти використовувати цю навичку, то існує великий шанс того, що ви просто здастеся і покладете дещо на свою ж ціль. Навичка шоста. Командна робота. Якщо ви працюєте один, вітаю, ви лузер. Звісно, я перебільшую. Багато хто, в тому числі і я, працюємо одні. Але чи задумувалися ви, наскільки ефективніше працювати в команді?
От недавно, ну як недавно, у мене було чотири канали, два із яких у мене абсолютно не виходили. Я працю... <laughs> Я працював сам. Але наступних два, третій і ось цей канал, я працював із своєю сестрою, яка була у якості оператора, за що я їй дуже дякую. І що я вам скажу? Працювати в команді наскільки легше, ви просто не можете собі уявити. У Soft Skills ця навичка стоїть у переліку обов'язково. Робота в колективі надихає, підвищує мотивацію і надає крутої атмосфери. Ну і звісно, багато чого залежить від того, яка у вас буде команда. Навичка сьома. Бажання вчитися і розвиватися. Ось ми й прийшли до останньої навички, без якої кожна людина, яка хоче стати успішною, не зможе цього зробити. Знання надають нам певний фундамент, на якому ми можемо будувати бізнес, кар'єру, професію врешті-решт. Чим вище у вас бажання вчитися і розвиватися, тим прибутковіший у вас може бути бізнес, тим стрімкіша у вас може бути кар'єра, тим експертніша у вас може бути професія. Он подивіться на Ілона Маска. Він чотирнадцять, а то й шістнадцять годин на день працює. І це для того, щоб виконати свою ціль. А для того, щоб він міг її виконувати, йому необхідні знання. Коротше, вчіться, не будьте лопухами. Усі ці навички мають одну мету – успіх. Але давайте розберемося з ним точніше. Успіх для всіх людей різний. Для когось це здатність закривати потреби батьків, для когось це свобода, для когось бізнес. На сьогоднішній час виділяють три умови успіху. Позитивний наслідок роботи, досягнення мети, суспільне визнання. Колись термін успіх позначав наслідок або просто загальний результат. А я хочу вам сказати: розвивайтеся! А з вами був Психодруг. Підписуйтеся на канал, так як це вплине на якість відео. І до скорого!